Знімай, знімай, правильно робиш.
Ти думаєш, що ти говориш ти?
А скажіть, будь ласка, причина зібрання?
Забери дитину і вали звідси.
Я йому зараз дам.
Не треба. У нас нахальність нахальність. Не можна було, що, що він...
Ми конкретно говоримо з вами.
Ні, а яке ви право маєте наперед двісті кіловат світла платити, а?
Я не
Ви йдете в офіс чи не йдете? Зараз буде нова ціна на світло вперед. Світло дорожчає в два рази. Ви, виходить, сто кіловат крадете в государство.
Драка була.
Бо я тут мимо.
Я теж мимо.
Хто б'ється, що?
Ну, билися, не знаю, зараз от може прокоментують.
Ні, ти наперед платиш? А чого вона наперед
Пані, а ви може, дівчата, може прокоментуєте, що тут відбулося? Якась е, журналісти.
Ви представляєте? Ну, а покажіть що, яка газета?
А ось стоїть інтернет-видання Бух.
Я не знаю, що тут сталося, чесно.
А, ви не знаєте?
Ні, я це взагалі голова масиву. Я його перший раз бачу за стільки років.
Зйомка велася, коли е, вона скакала биться.
Е, Да, да.
Ваше прізвище, будь ласка.
Моє, моє Макарчук.
Покажіть посвідчення.
Це голова масиву втік.
Ви голова масиву? Ні, а, оце?
Ні, він поїхав тільки що голова масиву, розпускав руки його син.
О, добре, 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 добре.
Я не даю дозволу на своє
Я виключу.